Ну а тут в нашому головному холодному розсаднику все як в снігу, як зимою, все біле, все в агроволокні. Потолок, агроволокно, бокові полички під агроволокном, внизу агроволокно, стелаж. І з тої сторони все під агроволокном. Заморозок заставляє укутувати все, тому що обігріву ніякого нема. Ото бочку грію, трошки тепло віддає вода. Ну, як більший заморозок, то ставлю воздушний калорифер такий маленький. Трошки підігріває. А так все біле, біле, біле. Зараз будемо трошки розкривати. Огірочки, перчик, кавунчики. Будемо трошки повітря. Ще зверху волокно знімемо. Ну, там те ще треба знімати. А так помідорчики після капусти будуть висаджені. Кавунчики ростуть. Люди питають. Погода вносить свої корективи. Взагалі-то такий товар йде на реалізацію в середині травня.